Через атаки РФ по енергетичній інфраструктурі українці вже не перший рік стикаються з довгостроковими відключеннями світла. За прогнозами різних експертів, у разі нових масштабних обстрілів та суттєвого зниження температури, взимку в деяких регіонах світло можуть вимикати і до 14 годин та більше. А чи готові ви до зими без світла та опалення? Що будете робити?
Скажімо так, це не перший раз, коли ми це проходимо. Я вже до усього готова. Але оскільки в мене є робота, в мене є навчання, то буде шанс хоча б на роботі там підзарядитися, коли електрогенератор буде вимикати. Якщо буде довго світла не буде, то я знаю, де розташовані укриття, де можна підзарядитися. А вдома, ну, що поробиш? Доведеться якось знов переживати, не перший раз же.
Готові. Будемо якось пристосовуватись. Є в нас зарядний пристрій, будемо його заряджати, і коли треба, будемо використовувати.
Маю такий акумулятор, купив дуже дорогий. І з сусідами міняємося, якось виживаємо. А що робити? Треба виживати.
Я решаю проблемы.
Я вирішую проблеми по мірі їх надходження, тому як буде, так і буде. Багато говорять, а як воно буде, я ж не знаю, правильно? Будемо дивитися далі, як жити в нашій улюбленій Одесі.